Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ми знаємо, що Резніков пішов у відставку. А тепер запитання. Це запитуєте ви. Що отримав Резніков? Покарання чи підвищення? Давайте подивимося. Зараз, що наші карти скажуть. Це було покаранням. А що я ці карти мішаю? Давайте я ці візьму. І так. І так, що отримав Резніков? Покарання чи підвищення? Ну, я тут покарання не бачу. Підвищення теж не бачу. Тут у нього відбулася трансформація і хорошенький подарунок від України. Тобто йому світить новий якийсь початок. Ось тут карта говорить, що можливість за кордон. Але вона маленька. Поки що ця можливість двадцять п'ять відсотків. Тому що це паж, якщо взяти пажа, лицаря, королеву і короля, то паж є двадцять п'ять відсотків. Ось якось так. Тобто двадцять п'ять відсотків, що він може а, покинути Україну і, наприклад, послом піти. Ось якось так. Я тут не бачу, що він якісь втрати поніс. Просто у нього відбулася трансформація. Але ми зараз ще подивимося. Може, покарання ще грозить. Ну, ви знаєте, він це... Ви знаєте, оце його звільнення викликало дуже велику обуреність у населення. І е, люди не розуміють, чому нема покарання. Е, до речі, народ України бачить, як, ну, як би це сказати, від, е, відкупився. Якось так в мене йде. У мене йде е, фраза, ну, слово «відкупився». Ось, але дивіться, тут я наскільки розумію, від дьявола не так легко відійти. Розумієте? Але це тут ще диявол іде, це обурення йде, це накипання, ось це, ця карта показує. Люди хочуть справедливості. Тут іде карта смерті. Емоції, дуже великі емоції. У людей страшенні емоції. Злість, а, ну тут, ви знаєте, ого-го, аж зашкалює, наскільки я бачу. Але я не бачу тут покарання. Я бачу, Давайте подивимося його майбутнє, політи... політичне майбутнє Рєзнікова на найближчий час. Після звільнення от зараз. Я бачу тут якийсь відпочинок, нудьга якась. Ось, і плани будує на майбутнє. Тобто, я так розумію, що, в принципі, виглядає, ем, поки що, поки що. Тут буде якесь, якесь кудись, зараз я подивлюся, відрядження буде. Ось я на цю карту докладаю. Буде ем, кудись його, його кудись послом відправлять. Тут є два варіанти: Англія і Польща. Давайте подивимося, Англія чи Польща. Скоріше, а от дивіться, я не можу сказати, куди його відправлять. Польща йому зовсім не подобається. От, ось це я бачу. А, не, він, він, він буде, від, я так розумію, буде відмовлятися, не захоче. А ось Англія захоче. І тут зараз подивимося, відправлять його сюди, чи відправлять його сюди. Ось тут можуть. Хоча, хоча, дивіться, дві карти. Йому, його можуть і сюди відправити, і можуть. Бачите, у нас перша карта була шут, і ось тута, тута, тута відправляють цього шута. Ну, скоріше, я би сказала, ось тут. Скоріше. Виглядає, виглядає, хоча по картам, якщо дивитися, виглядає, що його сюди відправлять. Ось ці дві карти, ось, виглядає, дивіться, з нуля почали і з цієї карти ось закінчуємо розклад, можна сказати. Да? Тобто на завершення його відправляють. І ось тут мені теж показує, відправляють, але показує, мені здається, що ось тут його відправлять. Скоріше за все. Мені здається, ми вже робили розклад, але вже май давненько, можливо, і місяць, можливо, і два тому, коли ці всі заворушки були. І тоді мені теж виходило, скоріше за все, що його можуть відправити в Англію. Він і сам хоче. Я так розумію, по картах видно, він і сам хоче. Але й народ обурений. Але народ обурений. От дивіться, якщо його відправлять сюди, от давайте зробимо так. Не будемо зараз гадати, куди його відправлять. Якщо відправлять його у, а, як це називається, в Англію, так, в Британію, то це буде е, Е, підвищення. Так? Якщо відправлять сюди, то це буде покарання. От туди і побачимо, куди його відправлять. Бо це йому покарання. Хоча я тут і теж не вага, він би не хотів Польщу. Він дуже хоче далі, в Англію. Якось так, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Я, в принципі, відверто вам скажу, а, ну, з нетерпінням чекаю, куди його відправлять. Бо я не бачу, що він залишиться в Україні. А тут навіть може бути відпустка просто. От бачите, іде карта виїзду і відпустка. Ну і по цьому ряду вже видно було, що може бути теж відпустка. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!